восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три артилерійські засоби, дві радіолокаційні станції, два райони зосередження особового складу та два склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованій території Луганської області рашисти продовжують чинити тиск на населення, активно шукають місцеве підпілля та посилюють контррозвідувальний режим. У тимчасово окупованому Криму рашисти продовжують підготовку до оборони. Розпочалось масове будівництво фортифікаційних споруд на південно-східному узбережжі тимчасово окупованого півострова. Зокрема, неподалік Феодосії, Кафа, рашисти риють окопи, зводять бліндажі та будують загорожі, що відомі як зуби дракона.